Справедливий і раціональний підхід, ефективне використання державних коштів, врахування реальної потреби в лікарях певних спеціальностей. Такими словами рясніють повідомлення на сайті Міністерства охорони здоров'я про зміни до положення про інтернатуру, що їх впроваджує відомство. Ті самі зміни, які обурили студентів медичних вишів.
Кожного року перед початком розподілу на інтернатуру у нас стабільно розпочинається вакханалія. Але зараз це просто перетнуло межу.
Не дізнатися про те, що МОЗ хоче запровадити нові правила розподілу на інтернатуру навіть людям далеким від медицини, цьогоріч було доволі складно через хвилю розчарованих і саркастичних дописів і відео майбутніх лікарів у мережі.
I am a surgeon. I am a surgeon. I am, I am a surgeon. I am a surgeon. Doctor Hahn, I am a surgeon.
Ми вчимось заради якогось світлого майбутнього, в яке самі віримо і готові для нього пахати. Ви не раби, але ж це скріншоти історії на інстаграм-сторінці Мілани. Дівчина веде блог про життя студенти медичного. Цього року черга її курсу вступати до інтернатури. Про нові правила, які планують запровадити, і Мілана, і її однокурсники дізналися за декілька місяців до, власне, розподілу.
А мої плани на подальше майбутнє – це бути хірургом, а точніше більш вузька спеціалізація кардіосудинна хірургія або більше судинна хірургія. Зараз я, наприклад, перебуваю на закордонному стажуванні в цій спеціальності, тому я вважаю, що там я, наприклад, доволі багато приклала для того, щоб мати змогу розвиватися далі в цьому напрямку. Тому з цим новим введенням, з інтернатурою постає таке питання, чи потрібно було це робити.
Проєкт наказу, який передбачав зміни правил для вступу до інтернатури, оприлюднили на сайті міністерства одинадцятого березня. Згідно з ним, студенти-контрактники можуть одночасно і претендувати на бюджетні місця, і відмовитись від них. А от бюджетників мають розподіляти лише на бюджетні міста. Але стоп! Давайте по порядку. Розберімося, якими були правила вступу до інтернатури минулого року.
На відміну від економістів, маркетологів, суднобудувальників і фактично всіх інших учорашніх студентів, які отримали документ про вищу освіту, студенти-медики після шостого курсу не можуть влаштуватися на посаду лікаря. Для цього їм треба завершити інтернатуру і отримати спеціалізацію. Очевидно, що отоларинголог не має досконало розбиратися в особливостях діагностики парціальної епілепсії у дітей, а офтальмолог, відповідно, формувати протокол лікування хондроматоза лівого кульшового суглоба. Тож у дві тисячі двадцять третьому році алгоритм для студента-бюджетника складався з довгих одинадцяти пунктів з декількома «якщо» і «у разі». Спробую переказати коротко. Департаменти охорони здоров'я на місцях передають в МОЗ переліки вакантних місць для проходження інтернатури. Міністерство, у свою чергу, віддає їх університетам. І далі студенти-бюджетники того чи іншого медичного вишу обирають собі місце за рейтингом. Вищий бал – більше варіантів. Якщо студента все влаштовує, його зараховують на посаду лікаря-інтерна. Якщо ні, він самостійно знаходить місце для подальшого навчання і проходить інтернатуру там, де сам того забажає, вже на платній основі. А контрактники? Контрактники отримають довідку про форму навчання і самостійно обирають місце проходження інтернатури. Цього ж року правила хочуть змінити. Якщо проект наказу ухвалять, то бюджетники не зможуть обрати контрактну форму інтернатури. Натомість ті, хто шість років вчився, платно зможуть отримати бюджетне місце. Це, на думку студентів-медиків, значно збільшує конкуренцію або ж просто забирає можливість обрати бажану спеціалізацію.
Ці новини були дуже болючими. Вони мною були сприйняті не те, що різко, просто ем, це ніби розбиває всі твої попередні роки роботи, всі твої бажання і, в принципі, якесь таке бачення майбутнього в цілому.
На думку завтрашніх лікарів-інтернів, єдиний рейтинг і неможливість бюджетнику проходити інтернатуру платно значно зменшує їхні шанси вчитись там і на того, на кого вони більше бажають. Більш того, в перспективі новації можуть відлякати абітурієнтів, які не можуть собі дозволити вчитися на контрактній основі.
Ми говоримо це зі своїми теж одногрупниками, бо багато хто з них теж хоче вступати в університет після коледжу. Ось, і багато хто навіть тепер передумав вступати на бюджет і хоче вступати на контракт. Тому що З, зараз з цими положеннями, тобто є більш такі вигідні умови праці в медицині, в медицині на контрактній формі навчання.
Обрання місця проходження інтернатури самостійно, тобто поза рекомендованим МОЗ переліком, нові правила також не передбачають. Воно було надано тимчасово у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому роках у зв'язку з повномасштабним російським вторгненням, кажуть у МОЗ. У відсутності права перевестися на контрактну форму навчання в міністерстві також не вбачають нерівності. Кажуть, ті, хто доклав більше зусиль, тобто мають вищі бали і матимуть ширший вибір спеціальностей та місць проходження інтернатури. Крім того, ті студенти, що навчаються коштом держбюджету і відмовляються від розподілу на бюджетні спеціальності, братимуть участь в рейтинговому розподілі наступного року.
Сучасна якісна медицина неможлива без фахових медиків, тому підвищення якості навчання – те, над чим ми активно працюємо. Одна з важливих тем – прозорий і справедливий розподіл до інтернатури. Очевидно, що розподіл студентів має напряму залежати від їхніх академічних успіхів. Ті, хто краще навчається, повинні мати першочергове право вибору місця проходження інтернатури і спеціальності. Це загальна світова практика, євроінтеграційна вимога. І це про справедливість, до якої ми прагнемо.
Під час цьогорічного розподілу МОЗ планує врахувати потреби держави в лікарях певних спеціальностей. Іншими словами, місць для акушерів-гінекологів і дерматовенерологів, яких в країні достатньо, буде мало. А от, наприклад, для сімейників і лікарів екстреної допомоги багато.
У дві тисячі двадцять четвертому році випускники закладів вищої освіти зможуть пройти інтернатуру за двадцяти трьома спеціальностями. Крім того, нововведенням дві тисячі двадцять четвертого року є можливість отримати спеціальність судова медична експертиза. Водночас серед найбільш потрібних для держави цьогоріч лікарі загальної практики сімейної медицини, лікарі з медицини невідкладних станів, лікарі-анестезіологи, лікарі фізичної та реабілітаційної Лікарі-анестезіологи, лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, лікарі-терапевти, внутрішні хвороби.
Держава інвестувала у вашу освіту, ви маєте повернути державі борг. Приблизно так новації пояснюють у МОЗ. Студенти ж кажуть, що держава має вирішувати кадрові проблеми не примусом, а мотивацією.
Ми винні державі і маємо віддати якийсь там борг. Так, час змінився, я розумію, але совкове мислення залишається з нами, аля ми це пройшли і ви теж повинні.
Ні, не повинні. Ми живемо в демократичній державі і поступаємо в, у відповідності до прав, які в нас є.
Серед інших нововведень – збільшення кількості медзакладів, в яких можуть здійснюватися працевлаштування та практична підготовка інтернів. Водночас до випускників дві тисячі двадцять четвертого року бюджетної форми навчання не застосовуватиметься вимога про обов'язкове відпрацювання протягом трьох років. двадцять сьомого березня на сайті Кабміну опублікували петицію. В ній просять уряд відкоригувати зміни в положенні про інтернатуру. Автори пропонують запровадити зміни не для випускників, а для абітурієнтів дві тисячі двадцять четвертого року, аби студенти від початку навчання знали, що чекатиме на них після шостого курсу, а також покращити умови проходження інтернатури, наприклад, забезпечити офіційне працевлаштування за отриманою спеціальністю одразу після завершення навчання.
Мені здається, було б ключовим, в, в, ключовим, щоб не спричинило таку сильну реакцію серед студентів-медиків і таку хвилю б незадоволення. Якщо б це було сказано, чи це, наприклад, для тих, хто тільки вступає, тоді добре, тоді ці люди розуміють, що вони будуть робити наступні шість років. Тому що виходить, що от весь наш там, всі шість років я робила не те, що потрібно було МОЗ.
Петиція набрала необхідні двадцять п'ять тисяч голосів менш ніж за дві доби. Зараз міністерство проводить громадське обговорення запропонованих змін до положення про інтернатуру. Зауваження та пропозиції до одинадцятого квітня можна надіслати у письмовому або електронному вигляді за адресами, які ви бачите на екрані. І наостанок важлива заувага. Цим матеріалом ми не намагаємося дискредитувати Міністерство охорони здоров'я. Відомство, що виконує надважливу роботу в часи повномасштабної війни Росії проти України. Ми лише запитуємо, якщо студенти-медики масово незадоволені новими правилами, то може не дарма?